Вітаю, друзі! Сьогодні сьоме липня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні в одному із ефірів Радіо ен ве ми спілкувалися про можливу коаліцію країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, куди входять і в тому числі члени Європейського Союзу, які зараз формуватимуть позицію проти України на підтримку Путіна. Звісно, це може видаватися якоюсь фантастикою, але я вчора вам ввечері робив таке відео, оглядове підсумкове, де згадував і про Орбана, і про тимчасового прем'єр-міністра Болгарії, і в тому числі про прем'єр-міністра Словаччини Фіцо, про Ердогана, і розповідав вам про те, що вони виступають сьогодні з мирними ініціативами. Вони роблять різкі заяви про те, що треба, аби Росія і Україна всілися за стіл переговорів і припинили цю війну, кровопролитну війну. Безумовно, війна дуже жорстока. Але на цьому тлі треба все-таки поточнювати, що ті ініціатори, які сьогодні про це говорять, вони є не просто якимись е, рядовими країнами світу. Вони є членами потужного Європейського Союзу і навіть членами військового блоку. Ну, якщо Туреччина у нас не член Є С, то вона член НАТО. І їхні заяви про примирення, припинення війни на якихось умовах, ну, от Болгарія говорить про умови статуту ООН, я лише не знаю, як Кремль буде їх виконувати. То, що стосується саме Віктора Орбана, ця постать дуже потужна. Потужна в тому сенсі, що він активно зараз дійсно займається саме миротворчою місією. Після візиту до Кремля п'ятого липня він опублікував пост у мережі X і написав наступне. Я завершив свої переговори в Москві з президентом Путіном. Моя мета полягала в тому, щоб відкрити канали прямого спілкування і почати діалог по найкоротшій дорозі до миру. Місію виконано. Продовження у понеділок, тобто продовження завтра. Завтра щось буде. Ну і, звісно, на це можна було, в принципі, не зважати, але є дві загрозливі е, тенденції у цій всій історії. По-перше, сьогодні Орбан – це прем'єр-міністр країни, яка головує в Раді Європейського Союзу. І цей твіт написаний з тегом голови Європейського Союзу. Хоча члени Європейського Союзу в абсолютній більшості засудили візит Орбана до Москви. А тепер я бачу, що тенденційність ця набуває обертів, і Орбан буде їхати ще кудись, когось переконувати в тому, щоб до так званої вже коаліції миротворців доєдналися ще якісь країни, які також будуть країнами Європейського Союзу чи Північно-Атлантичного альянсу. Хто це буде, ми побачимо завтра. Але детально всю цю історію я сьогодні розбирав із Павлом Новіковим в Радіо ен ве. Я вам пропоную послухати, тому що, як на мене, дискусія вийшла дуже змістовною і дуже цікавою. Якщо не так, ви обов'язково мені про це напишете. Дякую вам, хто долучається, дивіться до кінця.
Продовжуємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримають важливу інформацію. Ну і зараз будемо говорити про найголовніші політичні та геополітичні аспекти життя. З нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, друзі, вітаю всіх слухачів.
Давайте почнемо зі спроби проаналізувати, а що це було. Угорський прем'єр Віктор Орбан приїхав до Києва, поспілкувався з президентом Зеленським, а після того поїхав до Москви і поспілкувався там з Путіним. Резюмував далі, що позиції обох сторін стосовно війни є дуже далекими. Це от є дуже далекими позиції, окей. В Європейському Союзі почали заявляти, що Віктор Орбан, а Угорщина зараз головує в Європейському Союзі, що ні, він там не представляє Європейський Союз. Це його е, особиста або там угорська ініціатива. Як нам розуміти оцю човникову дипломатію Віктора Орбана і, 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 і чого нам очікувати?
Ну, я також задавався тобі, собі таким запитанням, в принципі, з першого дня, тому що дуже просто виглядало, що Віктор Орбан просто поїхав до Києва, а потім до Москви. Втім, абсолютно прослідковувався пропагандистський контекст, тому що по картинці як виходить? Приїжджає Орбан, тисне руку Зеленському, через два дні він їде і тисне руку Путіну, до Москви маю на увазі. Це дуже показово в плані візуальному, але якраз в день візиту Орб... Орб... <clears throat> перепрошую, Орбана до Києва відбувся телефонний дзвінок Сіярто до Лаврова, що мені засвідчувало, що Орбана консультують з Кремля в режимі онлайн. І прозвучала на сам кінець на брифінгу підсумковому Орбана та Зеленського теза про те, що треба все-таки звернутися до можливості припинити вогонь перед початком мирних переговорів і так далі. Це ж саме було сказано під час брифінгу Орбана і Путіна, що в кінцевому результаті вказувало на абсолютну погодженість дій Москви і Будапешта. І окрім того, Пєсков у день візиту Орбана до Києва сказав, що Будапешт з нами не погоджував цю поїздку, зовсім, зовсім ми не маємо до цього відношення. Ну, як на мене, це був коментар, який, власне, і викрив всю правдивість і ціль цього візиту. Тобто Орбан зараз виконує дійсно місію такого а, миротворця а, третьої сторони, яка готова буде очолити процес, саме процес мирних переговорів і завершення війни Росії проти України, але, звісно, на умовах Росії. Будуть умови Росії пропихати, Орбан цьому, на цьому тлі буде робити дуже багато заяв. Він вже заявив про те, що дійсно буде продовжувати цю історію, і окрім того, він користається зараз ситуацією, що він очолює, ну не він, точніше, Угорщина очолює Раду Європейського Союзу і в найближчі півроку буде головувати. І зараз буде подавати так, що нібито, дивіться, Кремль готовий спілкуватися з Європою про припинення війни Росії проти України, а Україна цього не хоче, і Захід цього не хоче, і буде звинувачувати в цьому Захід. Тому ідеологічна складова дуже-дуже тут сильна, потужна, і будуть кремлівські спікери сьогодні це активно експлуатувати. Але це ще не все. Справа в тому, що в п'ятницю з'явився ще коментар прем'єра Словаччини Фіцо, який сказав, що я з задоволенням би приєднався б до Орбана для поїздок до Києва і Москви, тому що Орбан виконує дуже потужну місію, місію примирення, замирення і завершення війни. Це треба робити. Фіцо дуже показово сказав, що а, це дуже правильний крок і в цьому руслі треба рухатися. І це б ще б нічого було, але справа в тому, що буквально днями також пролунала заява <clears throat> від тимчасового прем'єра Болгарії Димитара Главчева, який сказав, що він на саміті НАТО буде піднімати питання про те, щоб розпочати мирні переговори між Україною та Росією. І говорить про те, що переговори мають відповідати статуту Організації Об'єднаних Націй та міжнародному праву. Ну це взагалі якось не клеїться із позицією Кремля, але на сьогоднішній день вже очевидно, що сформувалася така міні-коаліція країн Європейського Союзу, членів Північно-Атлантичного альянсу, які будуть просувати це питання і на саміті НАТО у Вашингтоні, який відбудеться з дев'ятого по одинадцяте липня. От якраз і зараз вимальовується те, що робить Росія. Ще кілька місяців тому я зустрічав чимало повідомлень про те, що європейські чиновники б'ють на сполох з активізації європейської пропаганди, європейської, перепрошую, російської пропаганди, російської розвідки на території Європи, що чимало проводять роботи підривної всередині Європи для того, щоб вербувати на свою сторону різних чиновників, високопосадовців навіть такого рівня, як прем'єр-міністр країн, переконуючи їх, що Росія вчиняє правильно, що вона нічого не порушує, що треба дослухатися до її порад і так далі, тому подібне, і припиняти війну на умовах Росії однозначно. От зараз ми бачимо вже в практичній площині реалізацію такого проєкту. Звісно, це ще не весь проєкт, будуть і інші, я більше ж переконаний, якісь дії, заяви і так далі. А стосовно саме таких дій, і м, додам до цього всього ще одну дуже цікаву заяву, яка пролунала вчора також від міністра закордонних справ Туреччини, який сказав, що вони готові до створення якогось там незрозумілого круглого столу для того, щоб туди до платформи, перепрошую, миротворчої платформи, для того, щоб обговорювати на ній питання припинення війни. Чому була зроблена заява міністром закордонних справ Туреччини Хаканом Фіданом саме зараз? Тому що на саміті Шанхайської організації співдружності в Астані, в Казахстані, був присутній безпосередньо президент Туреччини Ердоган, який зустрічався з Путіним, запросив його до себе і Я більш ніж переконаний, що там було досягнуто певних домовленостей між цими двома, ну так скажу, один точно диктатор, а інший майже там на півдорозі до нього. Та фактично так і є. Про певні домовленості про взаємну вигоду стосовно співпраці і так далі. І звісно, що заява ця, вона якраз лягає в канву озвучених заяв уже країнами, очільниками країн НАТО, які будуть просувати це питання безпосередньо на саміті. І я не виключаю, що до цієї коаліції натівської, яка складається з Словаччини, Угорщини, Болгарії, доєднається і Турчи, Туреччина, <clears throat> і будуть просувати це питання на саміті. І це є дуже серйозна загроза сьогодні для всіх європейських країн, країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Те, що вони їх засудили, візит Орбана, виказали невдоволення, що вони не погоджували цей візит, це зараз ну, практично не має майже ніякого значення. Звісно, вони мали це сказати, що це не ініціатива Європейського Союзу. Але я зараз так бачу цю всю історію, і вона доволі загрозлива в питанні формування е, ідеологічних наративів, які будуть згодовувати е, громадянам у Європі, в Україні в тому числі, і на Росії, і будуть ще більше налаштовувати е, супротив проти України, питання допомоги і так далі.
Ну, тобто, дивіться, питання того, що серед тридцяти двох країн-членів НАТО зараз вимальовується четвірка, це не переважна більшість і навіть не більшість, але це вже четвірка.
Так. А це не важливо.
Як... Це неважливо.
Перепрошую, це не важливо. То не, це не важливо, тому що е, ми ж розуміємо, що у НАТО немає сьогодні консенсусу щодо ухвалення рішення, наприклад, приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу. Низка країн виступають проти, такі як Сполучені Штати Америки і Німеччина. Формується альтернативна точка зору, і вона подається. І тут уже буде запитання до керівництва НАТО. А що ви зробили для того, щоб е, відповіді немає. Плюс це буде серйозною історією для того, щоб підірвати єдність Північно-Атлантичного альянсу, чого, власне, прагне Путін, і він активно цього домагається. І плюс до того він е, такий спосіб підриває єдність Європейського Союзу, бо три країни із названих нашими нами чотирьох, вони є ще членами Є С. Тому я і кажу, це ну, дуже небезпечні тенденції.
Це небезпечні тенденції. Давайте про саміт НАТО. Він справді відбудеться з дев'ятого по одинадцяте число. Президент Байден може зустрітися там з президентом Зеленським десь на полях, ну так принаймні повідомляється. І відповідно підтримка, це я зараз процитую Єнса Столтенберга, нинішнього генсека, підтримка України буде найнагальнішим питанням саміту, але от ніякого оптимізму, пробачте, не бачимо ні щодо можливого навіть обговорення правил запрошення. Да, згадуємо на минулому тижні статтю в The Economist, де просто заголовок був, що Україні скажуть, що вона надто корумпована. І, значить, відповідно тому е, не, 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 не гідна, да, не, не може вступати, рухатись до НАТО.
Так.
От якраз ці речі і складаються з того, що перед самітом Ситуація інформаційно виглядає, ну, точно не виграшною для України, але ж ми щоразу перед самітами чуємо, що ще й там країни НАТО чи блок НАТО хоче підготувати, ну, хоча б якусь цукерку для України. Оця історія міст, ну, типу, цей саміт має стати, сформувати якийсь, типу, міст або в проект шляху України до НАТО.
Угу.
Це, це цукерка, чи що ми можемо вважати, ну, тим, що нас, тим, що нас хоч якось влаштує?
Нас не влаштує таке формулювання ні місце, ні незворотній шлях, тому що там зараз гуляють дві дефініції такі, точиться боротьба між членами Альянсу про те, як може бути сформульовано в кінцевому результаті в декларації саме це, тобто ну, наше наближення з НАТО. Але ні одне, ні інше, ні міст з НАТО, ні е, незворотність шляху до НАТО, вони не гарантують нам членство в НАТО швидкого, якого, яке нам вкрай потрібно. І це є дуже серйозною проблемою. Єнс Столтенберг зробив дві гучні заяви останніми днями. Одна із них стосується нашого конкретного таймінгу набуття членства в Альянсі. Це, він каже, найближчі десять років, тобто через десять років не раніше, це я так читаю. І що стосується саме завершення війни Росії проти України, Єнс Столтенберг говорить про неприпустимість, неприпустимість підписання будь-яких договорів із Росією, які б означали замороження війни, тому що він говорить, ми не маємо права допустити е, Мінську три. Це дуже влучна теза, дійсно, і вона перегукується сьогодні із позицією влади. Ми не можемо дійсно підписати наступну Мінську угоду, яка закладе міну уповільненої дії до чергової ескалації Росії проти України. Це може бути так фактором зменшення вогню, припинення <clears throat> обстрілів якогось і так далі. Але тут багато питань, хто буде виконувати контролюючу місію, яка це буде чергова місія О Б С Є. Чому чергова О Б С Є, я кажу в лапках, тому що вона, за суті, фактично не спрацювала так, як треба було. І тут буде купа проблем, що стосується території і так далі. З цим світові доведеться, доведеться якось впоруватися. Але Єнс Столтенберг, ну, він дещо зараз лукавить, пояснюю чому. Тому що десять років – це якраз вимога, яка задовільняє лідерів членів НАТО, маю на увазі Сполучені Штати Америки і Німеччину, які не бачать Україну в альянсі. Зверніть увагу, що країни Балтії, Британія і інші члени Європейського Союзу, які є членами НАТО, для яких загроза Росії дуже очевидна і близька, вони мовчать сьогодні взагалі про наші перспективи набуття членства, на відміну від минулого року, коли Литва ледь не щодня розповідала про те, президент Науседа говорив це, ну, ледь не з кожної праски, що ми маємо бути членом Альянсу. Сьогодні такої риторики немає. З низки причин, звісно, і, і ті причини, які ви називаєте, і реформи в Україні, і корупція, це мають велике значення, але на сьогоднішній день не вирішальне, ми з вами це обговорювали. Вирішальне значення має дійсно спроможність протистояти Альянсу саме російській агресії, готовність до цього. Але готовності немає. А з іншого боку, Столтенберг, коли говорить про Мінськ три, він вже підігрує тут Україні, дійсно. Бо ми не можемо підписувати угоди, які означатимуть, що ми не матимемо справедливого миру.
Але розглядається варіант не підписання угоди, а підписання за третіх сторін, тобто Організації Об'єднаних Націй, можливо, якогось там, як каже очільник закордонного відомства, якоїсь миротворчої платформи і таке інше. Варіантів зараз дуже багато гуляє. Втім, що стосується якоїсь цукерки, то дійсно зараз хоче НАТО на своєму ювілейному саміті ухвалити рішення, яке б означало якусь дуже серйозну допомогу Україні для того, щоб Україна встояла. Бо Столтенберг говорить про перемогу України у цій війні, але в мене тоді риторичне запитання. Ви говорите про перемогу, але ж маєте розуміти, що не сорок мільярдів євро на рік визначатимуть базу для нашої перемоги проти Росії, а це зовсім інші об'єми фінансової і військової допомоги. Я не скидаю з важелі відповідальності України за те, що вона має все-таки переналаштовувати свій, свою економіку на військові рейки в цих умовах, більше виробляти власної зброї, бо це також дуже серйозне питання, яке варто піднімати, не просто піднімати в публічній площині, його потрібно реалізовувати. І хоча є окремі повідомлення, що у нас збільшується виробництво Б П Л А і зброї, але ж заява президента про те, що чотирнадцять бригад не мають озброєння, вона ну, розбиває фактично всю цю історію про успішність роботи українського В П К. Я також віддаю звітність собі, що не всю зброю ми можемо виробляти, виробляти, бо це і броньована техніка, це і снаряди конкретного калібру. Втім, на третьому році війни хотілося, щоб у нас були трішки, м'яко кажучи, інші потужності військових промислових об'єктів, щоб вони хоч частково задовольняли наші потреби. І от саме таку цукерку НАТО й готує. Готує у вигляді сорока мільярдів євро на рік створення спеціальної місії НАТО, яка буде розміщена в Німеччині в Вісбадені, це сімсот військових членів усіх тридцяти двох країн-членів Альянсу, які будуть займатися Збройними силами України, постачанням сюди зброї і так далі. Тобто на перспективу. Але тут постає риторичне запитання. А, окей, якщо так вже складається ситуація, чи дійсно прорахував Захід спроможності людські України встояти найближчі десять років у такій війні проти Росії? Якщо є у них якась ствердна запит... ствердна відповідь на це запитання, то нехай би дали б її публічно, тому що українців це найбільше турбує. А чи залишимося ми за десять років після такої інтенсивності війни? Отут треба дати правдиву відповідь. НАТО на це відповідь не дає, тому будь-яке рішення сьогодні Альянсу, яке не вказує на найближчі перспективи членства України в НАТО, ну воно не вартуватиме абсолютно нічого для України. На жаль, на Заході цього не розуміють. І це дуже погана історія. Я хотів би, звісно, щоб ми побачили якісь відповідні дії України в частині все-таки спроби переконати сьогодні європейський континент, саме притомних політиків у Європі, підіймати питання про створення іншого військово-політичного союзу, який би, до якого входила б і Україна, і який би чинив спротив російській агресії. Але сьогодні керівництво НАТО, я ще раз наголошую, відношу до цього числа Сполучені Штати Америки і низку лідерів, лідерів інших країн, вони не готові навіть до такої дискусії. І от така двозначна заява Столтенберга мені особисто про це засвідчує. Він говорить про наші перспективи на десять років, це одна заява. Друга заява про те, що ми не можемо підписати Мінськ три із Росією, і Україна має перемогти. Скажіть, як Україна має перемогти з такою, ну, невеликою кількістю зброї, навіть враховуючи те, що до сьогоднішнього дня літаки еф шістнадцять, які нам обіцяють вже два роки, два роки навіть не з'явилися в небі України. Їх просто ніхто не бачив. Але якщо хтось і бачив, то говорить це дуже пошепки, і це навряд чи говорить про те, що це дійсно так є.
Ну так, ми ж маємо розуміти, і навіть пригадується оця приказка, що поки товстий всохне, то худий здохне, пробачте.
Так.
І от спроможності України в такому режимі, з такими темпами постачання, з такими темпами підтримки, ну і з такими темпами власного виробництва, от десять років це так трошечки виглядає загрозливо. До речі, про перемовини я напередодні подивився інтерв'ю пана Володимира Паніотто, да, це керівник Київського міжнародного інституту соціології, він якраз розказував про там заміри, які відбуваються, соціологічні заміри української аудиторії, да, українського, українських громадян і громадянок. Так от, до переговорів українці загалом готові, але не готові до того, що буде Мінськом, ну, що буде сприйматися як Мінськ, і не готові до переговорів, де не буде чітких серйозних гарантій. Навіть якщо не членство в НАТО, але якийсь військовий контингент, наприклад, який складається з краї... з там Збройних сил країн-членів НАТО десь на території України. О, отут, ну, переважна більшість наших з вами співгромадян на таке могли би як тимчасовий, за, ну, як тимчасовий такий спосіб, да, вирішення погодитись. Просто переговори, просто заморозка, просто там ж якийсь підпис Росії під будь-чим. Ну от українське суспільство на це категорично не готово. Принаймні так показує соціологія.
Ну, дуже, дуже класно, що ви це розповіли. Я особисто не мав змоги е, ознайомитися із цим дослідженням і, е, і інтерв'ю обов'язково я перегляну, але зараз воно абсолютно перегукується з тим, що я говорю. Бо я фактично з ефіру в ефір, де тільки можу, говорю про необхідність початку дискусії про створення якогось військово-політичного блоку на європейському континенті, проти чого зараз виступають активно в Північно-Атлантичному альянсі керівництво, тому що вони не хочуть типу дублювання функцій. Але Справа в тому, що є вже дублювання нібито функцій НАТО, нібито, і створення паралельних військових блоків. Вчора буквально Байден про це сказав, він згадував АУКУС. До блоку АУКУС входять дві країни НАТО і одна ненатівська країна – Австралія, Сполучені Штати Америки та Великобританія, які здійснюють функції цього блоку саме в Індотихоокеанському регіоні, як стримуючий фактор, можливо, і китайської, і північно-корейської агресії, для стабілізації ситуації там. Саме в тому. Окрім того, там створено ще два військові блоки, які, до яких входять і Японія, і Південна Корея, і Філіппіни. Тобто це може бути, абсолютно може бути. Британія свого часу ініціювала подібні процеси ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли створила об'єднані експедиційні сили, до яких входили країни Північної Європи, ну і сама Великобританія, і вони були покликані для того, аби захищати від можливої будь-якої агресії саме в ці країни. Але особливого схвалення в Альянсі така ініціатива не знайшла, і на сьогоднішній день ви побачите дуже мало інформації стосовно цього військового утворення. Початком широкомасштабного вторгнення до України приїздив Борис Джонсон, який говорив про необхідність створення військового блоку. А перед вторгненням активно в кулуарах говорили, говорили про те, що може щось бути створено на кшталт Балто-Чорноморського союзу. І дійсно, якщо б такий союз був створений, то ми могли б тоді говорити про те, що ми готові сьогодні до зменшення інтенсивності вогню, і в нас дійсно є гарантія, що в випадку якогось наступу Росії на Україну знову у нас є кому допомогти, реально допомогти. Бо в інший спосіб, ну, говорити про те, що Україна має знову ж таки захищати всю Європу від російської агресії, це, м'яко кажучи, несправедливо. Тим паче, враховуючи, що Європа все-таки е, не поспішає, так само, як і загалом НАТО, передавати до України згадано нами сьогодні вже неодноразово авіацію, броньовану техніку і таке інше. Але, ще раз кажу, такої дискусії не ведеться. Її намагав підняти Макрон ще в лютому місяці цього року. Це спричинило дуже серйозний скандал у Європі. Втім, я дуже хочу вірити, що на тлі нинішньої ситуації європейські політики вимушені будуть про це говорити і будуть формувати якусь уже дорожню карту щодо створення такого союзу, де повноправним членом буде Україна. НАТО, окей, ніхто його не буде розвалювати, нехай собі залишається і буде, але сьогодні вже сучасна історія говорить про те, що абсолютно можливе створення нових військово-політичних блоків на базі НАТО. Єдина проблема є в тому, що Кремль категорично проти цього виступає, але Кремль проти багато чого виступає. Нам не дуже варто зважати на те, що вони говорять, а треба робити своє.
Ну, друзі, за підсумками цього ефіру і інформація, яка з'явилася вже пізніше про візити Орбана і зараз, яка з'являється, дійсно, припущення моє про створення такої антиукраїнської коаліції серед членів Північно-Атлантичного альянсу і членів Європейського Союзу, вона, на жаль, підтверджується. Чи вдасться переломити взагалі хід історії у протистоянні України російській агресії?
За допомогою цих ось так званих миролюбців ми вже побачимо дуже скоро. Дякую ще раз вам, що ви додивилися відео до кінця. Обов'язково підпишіться, напишіть коментар, будь ласка, наскільки вам буде цікавим такий формат подачі матеріалу, коли я буду давати короткий анонс якогось свого ефіру і буду викладати в себе на каналі. Мені дуже важливо це знати, тому що хочу вести таку практику, тим паче ефірів в радіо, телебаченні маю дуже багато, і окремі з них виходять доволі цікавими. Ще раз вам всім дякую, дякую за коментарі, підписка, лайк, коментар. Вам плюс в карму. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!